У Добропіллі продовжує свою роботу автостанція. Із самого ранку людей у залі очікування небагато. Одним з найпопулярніших рейсів залишається Дніпропетровський напрямок. Рейси до Дніпра курсують кожні півгодини.
Треба дивитися, який перевозчик, хазяїн. Є п'ятсот, а є п'ятсот п'ятдесят до Дніпра. До Краматорська двісті, двісті п'ятдесят. Слов'янськ двісті п'ятдесят, триста буває. З Добропільської автостанції можна поїхати до Краматорська, до Слов'янська, до Харкова, до Полтави, до Львіва, до Кишинєва, Краков, Мукачеве, Могилів Подільський. Київ коштує полтори тисячі, до Одеси тисяча вісімсот. Ну, Кишин-, Кишинів коштує три тисячі.
Вирушити з Добропілля мешканці можуть і до країн Європи. Кількість міжнародних маршрутів збільшується.
Добавляються, ні, ціни не змінилися, добавляються перевізники, добавляються рейси.
Рейси міжнародних відправлень здійснюються з пересадкою, тож за додаткову інформацію звертайтеся до касирів. Придбати або забронювати квитки можна у касі автостанції або за телефонами нуль п'ятдесят чотириста сімдесят сім нуль три п'ятдесят один або нуль п'ятдесят чотириста сімдесят сім нуль чотири сорок дев'ять. Автостанція працює щодня з шостої до шістнадцятої тридцять.